Ахо, наше я вітаю ваше я.
Вітаємо вас, друзі, Ахом. І що? У нас початок грудня. Ми сьогодні, до речі, домовилися, що у нас є певний регламент і таймінг, да, щоб це було цікаво, насичено. І у нас завершується рік, ми починаємо сьогодні перший ефір в грудні, і завершується рік. Це як прийнято там все. Останні місяці щось хочуть підвести до чогось, якісь там висновки, ще щось там, зараз полетять в соцмережах ці пости, які люди будуть. Але у нас трошки по-іншому. І у нас рік закінчується, але він же і починається. Тому саме в цьому місяці будуть закладатися дуже цікаві речі на майбутній рік. І Ева дуже багато підготувала активностей, які будуть саме в грудні відбуватися, і вони вже починаються на цій неділі. І якщо ви там заходили в Інстаграм, якщо, до речі, ще не підписані, то знаходьте Інстаграм Еви, підписуйтесь, вона там майже кожного дня щось публікує цікаве. І вже сьогодні там був в неї ефір, де вона трошки розказала, що буде відбуватися в грудні. І да, якщо ви читали тему, то тема дуже цікава.
Угу.
Активація персонального ОМ через внутрішню дитину. І звучить так цікаво, але, можливо, комусь не зрозуміло. Тому я би хотів, щоб ми почали з того, щоб ти трошки транскрибувала, що таке ОМ, як це пов'язано з внутрішньою дитиною, щоб і вас, друзі, хто нас дивиться, ви, до речі, також пишіть свої запитання в коментарях, я їх буду відмічати, і ми будемо на них відповідати, щоб це був такий якийсь цікавий діалог між нами. Все. Я передаю тобі слово і починаємо з персонального ОМ.
Так, да. Знаєте, зараз буде розмова, як своїми на кухні. Тобто не чекайте якогось академічного челенджу, буду так насипати, як є. І починати буду з усього. Хочу взагалі про грудень сказати, особливо з тими, хто з нами вже роки йде. В нас дуже активна фаза от грудня місяця, як місяця повноти, бо це 12-й місяць, а 12 в геометрії – це коло, коло – це цілісність. І тому і 12 апостолів, і 12 сузір'ї, і багато-багато і годин, і так далі, і так далі. Ми почали взагалі грудень відчувати, мені здається, взагалі з 12-го року. Можливо, от коли, знаєте, всі там 12-12, всі там чогось чекали, і дійсно цей перехід відбувся, він зараз відбувається, <laughs> просто це не один день. А це буде по 9, 3 рівні, тому що Для мене нові вібрації стали заходити з 21-го року, а до цього 19, 20 і 21 ми 3 роки в грудні розуміли, що це найважливіший день, коли нам можна все зробити за рік. Потім ми зрозуміли за 100, потім за 1000, потім за і карму, і все. А тепер ми розуміємо, що ми архівуємо взагалі стару матрицю, ми архівуємо стару епоху. Знаєте, оце як люди в кінці року підводять витоки, це роблять бізнесмени, це роблять господині там різні, і ми готуємося до чогось нового, і тому нам хочеться якесь обнуління і так далі. Ось ця енергія, вона не даремно відчувається в 12-му місяці, не тільки тому, що новий рік зробили з першого, а саме тут цифри краще грають. Я впевнена, що ми б відчували щось схоже, якби в нас новий рік починався з весеннього рівнодення, ой, сонцестояння, так як це було у наших предків. Це швидше час для цього. І з 19-го року ми бачили, що масово сипалася карма родова, в 20-му році карма власна, в 21-му ми вже кажемо, дивіться, нічого не сипеться, все взивають тільки до людяності, до нашого характеру, до того, щоб відпустити, до того, щоб відкритися. І вже з 22-го року, та ще й коли прийшла війна, це вже був роком, коли ми називаємо його третій етап пологів, в пологах є свої етапи. І один з них, коли шийка матки ще не відкрита, а вже йдуть схватки, і виходу немає. І коли почалася війна, нам показали, все, світло є, канал почав відкриватися, тобто родовий канал, і ми зараз в каналі, ми зараз в народженні. Коли ми заходимо туди, там з термінами дуже складно. Ми знаємо, що зараз нульовий рік. І більш того, бачимо, що, можливо, буде таких роки три, знаєте, як 24, 25, 26, це буде 0, 0, 0, а потім якийсь 1. Я думаю, що ми всі люди зрозуміємо, що ось це один. І як на мене, то це повинні чи припинитися війни, чи наша повинна припинитися. Чи... Тому ми зараз умовно кажемо, що на нашій атмоплатформі нульовий рік, і довершений місяць зараз підходить. І в цей довершений місяць можна зробити багато чого, як ви вже зрозуміли, взагалі для того, щоб відкритися до вкропління золотої ери в тому світі, в якому ми з вами живемо. Заходить нове. Нові вібрації, нові енергії. Ми це всі бачимо. Зайшов інтернет, зайшов штучний інтелект, зайшли роботи, зайшла наука, зайшла, подивіться, зайшла Сарасваті, зайшла Сарасваті як Софія, тому що у кожного божества є свої своя каста, і у Софії вона також є, і це знання, це науковці, це IT-технологи, це розумні, це мудрі, це ті, в кого знання, це ті, в кого істина і так далі. І все, заходять великі спектри, а ми вже давно розповідаємо, що ми платформа матері. Тобто так нам була представлена ця програма «Ма, ти», ну як абревіатура, ти, ти, ма. І ма – це якась певна базова енергія. І ось ми всі ці роки працюємо, йдемо за тим навігатором, який нам пропонує наша курація, наші інстинкти, інтелекти, підсвітки, тому що ми обрали інтегративний підхід. Мене ніколи не влаштовував той Сусанін, який бере відповідальність і один кудись іде. І тому я розуміла, що сьогодні точно не світ, коли можна одного когось слухати як істину, а навколо нього, як навколо певного центру, повинна створюватися ризомна мережа цінностей, понять і так далі. І до цього центру, якщо це майстер, якщо це людина, потрібно задавати питання, потрібно... Це теж людина, але якщо є питання, якщо є бажання, то через майстра вам дає джерело. Це дуже важливо, щоб ви зрозуміли, навіщо повинні провідники. І вони повинні, якщо вам виходить провідник і каже, що він все знає, і вам все, що вам треба знати, я не вірю, тому що все одно це мій досвід, все одно це мій прохід. В мене отак, я йшла цей шлях отак, але бачити певну канву можна. І більш того, майстер розвивається, як нам казали наші майстри, я пам'ятаю, один із наших, ну, таких основних у нас є базові майстри, є вчителі. Є ті, кого ми вважаємо майстрами. І один з них, Раджа Гопалачарі, він казав, що навіть з пенька можна зробити майстра. А якщо люди мають потребу, матриця життя створює портал. Це може бути людина, чи там знати, що є місце сили, це може бути ікона, це може бути артефакт, це може бути якийсь святий. Так це формується. До якого люди йдуть, знаєте, як до річки з оцим запитом. І тому до одних йдуть, у кого хочуть завагітнити, попросити допомогу, до інших зцілення, до третіх ще чогось. Але всі вони приєднані до якогось джерела. Розумієте? І це джерело, джерело життя. І зараз ми прийшли до того, що дуже просте бачення, дуже просте бачення. І зараз я вас просто прошу подивитися на це. Дивіться, що нас робить живим? Душа. Зрозуміло, да? Все, що нас робить живим, тіло і душа.
Далі. Якщо є тіло, то є рівні тіла, є світи тіла. І ми з вами знаємо, що наше тіло багаторівневе, і що в ньому є і фізичне тіло, і енергетичне тіло, і емоційне тіло, і ментальне тіло, і каузальне тіло, і тіло душі, і тіло духу. Угу, знаємо. Добре. І свідомість так само. Є свідомість клітини, є свідомість тіла, є свідомість астрального рівню, є свідомість каузального рівню. І так само є душа. А вона цариця, вона центр, вона поєднує тіло і дух. Вона якраз атмалогія і є. І якщо у нас є душа, яка робить нас живими, то, відповідно, є тіло душі, правда? І це тіло душі приєднане до якогось загального тіла душі. Тіло душі чого? Всесвіту. А Всесвіт – це що? Бог. Значить, душа що? Тіло Бога. Значить, що це за птиця? Це Тара, птиця щастя, наша сва, мама світла. А ми її називаємо птиця щастя, хоча в неї абревіатура СВА. І тепер уявіть, що на її тілі є ваше місце. Тобто, коли народилася душа світу, всі душі народились разом з нею. І тому ми вічні, безкінечні. В нас було дуже багато одягу, дуже багато свідомостей, тому що там окрема така історія. Але найголовніше, що через внутрішню дитину у нас є доступ до душі Бога. І тоді ми минуємо, це прямий шлях. Нам не потрібні астрали, ментали, покаяння, розчищення карми. Навіть тут нам не потрібно нічого відпускати, просити. Нам просто потрібно цей зв'язок відновити. І при відновленні ця сила заходить і починає аутопатичні і фонічні процеси. Це вже зараз орієнтуюсь на питання, дивлячись, хто мене слухає, але ми виходимо для своїх. Якщо ви помітили, я зараз зовні мало активна, вся наша активність відбувається у чатах. Там зараз у нас дуже гучно, дуже жарко, дуже хочеться цим поділитися, але ми тайм, час поставили. Тому да, про свої плани інші розповім. А зараз дивіться, що ми робимо в цьому місяці. Ми з вами зустрінемося в онлайні. Ми вас варто привітаємо на День Святого Миколая. У мене з Святим Миколаєм свій прихід є. Ми туди групи возили, моя мама Миколаївна. В мене з цим спектром, я як з Ісусом, я можу з ним розмовляти. На жаль, поки що це не від мене залежить, це до мною виходить на зв'язок, я спілкуюсь. Якщо я налаштовуюсь, я не завжди чую, але ну, зараз якби Взагалі дуже цікаво, тому що показують, що якщо є джерело, то вже оці всі проміжні інстанції, вони також ніби відпадають, розумієте? Я зараз розмовляю з усім, яке знає про все, і я ніби знаю, з якою субособистістю воно, але тим не менш зараз ось так. Хто такий Микола, чудотворець? Це дитячий святий. Це той, хто в морях і океанах рибалкам показує шлях. Що таке океан? Життя, всесвіт. Навігатор, коротше. Який навігатор? Санта-Клаус. Дуже, до речі, багато хто не розуміє, що Святий Миколай і Санта-Клаус – це одна і та сама особистість. Зараз вже на Миколайчика його всі показують Санта-Клаусом, і дехто, ну да, ну точно, Святий Миколай, да, Святий Клаус, Святий Миколай, Санта-Клаус. Так ось, ми візьмемо там спектр і зустрінемося з усіма в суботу в 11 годин для того, щоб зробити практику. Ми її назвали «Памелійські царства». Це буде iVision, це буде така медитація грубова, для того, щоб ми на цьому полотні Всесвіту, на мамкиному тілі, свою насінинку оцього свого персонального ОМ, тому що як джерело палає сенсами, смислами, воно себе, хто був на моїх зустрічах, коли я розповідала про джерело, думаю, ви навіть не розумієте, яку центральну частину всіх знань я вам дала, і треба було б почекати, і тільки зараз, завдяки цій серцевині, ми можемо тепер повертатися до цього. І джерело – це певний вогонь сенсів, смислів, там, да. І щоб самого себе не спалити, він зробив останній іон, еманував із себе останній видих. Це був телетос, дух, тому це дихаюча інстанція. І це була Софія Мудрість. І вона має таке свічіння голубувате на тому рівні. І це на нашому рівні фізики, це ця... Сереж, допомагай, в мене зараз в голові йдуть картинки, я транскрибую це картинками. Ця, як називається ця фізична константа, яка дуже холодний газ на П? Давайте, я далі не піду.
Я тебе
Плазма, все.
Плавно.
Плазма. І от
А вона холодна, холодна, до речі.
це мінусовий газ взагалі, це льодяна вода. Та льодяна, яка, не розумієш, це вогонь чи це лід, це там, це жива вода взагалі, ну, на майбутнє. Да? Ну, на тому рівні це отак. І тому душа і дух, вони єдині, бо це один іон. Але якщо дух усвідомлює, то вона відчуває. І це базова взагалі монада життя, на якій створено все життя і яким ми з вами являємося.
І уявіть, що от якби вогонь був, да, і в нього були, як у жар-птиці, самоцвітні кольори такі, густі, класні, але там далі радужні вже якісь ідуть. І от уявіть, що у вас є своє місце, ваше ом, де в цьому оркестрі, де в цьому, тому що Софія – це звук, це первинний ом з духом. Це вже те, як інструмент творіння, як те вже, що пішло досліджувати, конструювати і так далі, і так далі. Тому у нас наша душа має персональний ом, персональне звучання, персональну характеристику. Психологи називають це призначення, духовники називають це ведичні дхармою. Ну, тобто нашим призначенням, я часто це повторюю, що Платон дуже класно пояснив. Дхарма сікіри секти, дхарма вогню горіти. Ось це і є призначення – бути собою, бути своїм ом. І ми будемо працювати вперше так глибоко на тому рівні, щоб 11 числа засіятись. І ми називаємо це Памілійське царство, папа, мама, я. Там це буде така дитяча медитація, наш острів щастя, наш центральний храм, це наш кристал. В цьому храмі є алтар, це наша персональна квітка щастя. Ця персональна квітка щастя еманує свій аромат, свій колір, свій звук і через своє коріння сягає самого джерела. Цей зв'язок душі, ну і так далі. Тобто гарно, класно і там дуже крутий шлях, дуже крута робоча зона. А розуму буде легенько, гарно плавати, ну бо воно фрактальна гармонічність така, ви це відчуєте, що це не просто приємний текст, а що це прям те, що я слухаю, і воно мене якось оживляє, вирівнює, заспокоює. Ну бо ми нарешті з вами дійдемо до свого центру, який допоможе нам вирівняти все інше. І це буде 11-го, і ці проекти безкоштовні. Тепер ми потім зустрінемося ще 12 числа і відкриємо дзеркальний коридор. Це буде велика маніфестація, відокремлення від сатановської матриці, матриця сатани, як її називають, це матриця добра і зла, це буває, це не буває, це буває, це не буває. От я сьогодні робила з Бартом, проводила клієнтську роботу, дуже продвинута сім'я, дуже розумні, багаті, все. Але в нього там є діти від першого шлюба, вже дорослі діти, там під 40, і вони не мають любові, не мають, це поле прям показало, але вони хочуть використати, забрати своє, забрати. І ця сім'я, яка вже, до речі, має 5 своїх дітей, живуть 15 років, зараз я не називаю ім'я, але я хочу це підсвітити тій клієнтці, щоб і в неї результат був, і ми зараз на цьому рівні зрозуміли, де основний затик, коли у людей така повна чаша, в повному сенсі цього слова, в них любов, в них усе. Але в нього є отака історія бородата з першою шлюбом, і де по сьогоднішній день дружина вважає хоча вже, я ж кажу, дітям по 40 практично, що це мій чоловік, це мої діти, вони первенці, і це все повинно належати їм, а не отий хто, бо це і діти малі ще, поки виростуть, ці вже розгребуть наслідство, поки батько живий. І я кажу, ви це бачите? Ну, бо, а вона каже, бо ми вже все, карми немає, нічого немає, зараз треба інтегрувати нову версію. А я їй кажу, знаєте, як це виходить? У агрономів таке є, таке складне слово, я його забуваю. Коли культивують архінасінину, дуже крутелезну насінину, але садять її в землю, земля не може їй це дати. Тобто потрібна своя земля, яка цій насінині розкриється. І тому ми зайшли в реальні події і побачили ось це. І я кажу, чому, ви ж бачите це? Вона каже, бачимо. А я кажу, чому ви це дозволяєте? А вона каже, ну так це ж діти. Я кажу їй, ну, я кажу, так там любові немає. Ну да. Я кажу, тобто ви свідомо граєте в ці ігри? Ну, типу, да. Я кажу, ви розумієте, що у вас закон любові і закон добра і зла, там, по типу, це ж діти. Освіту дали, квартиру дали, що далі? Вони вже вас ділять, да, ви ще живі, досить молоді. І оце приклад, я ще один другий приклад приведу. Коли приходить жінка і каже, я хочу зробити аборт, я не люблю людину, від якої завагітніла, я боюся, я не хочу, я це не планувала, але при цьому я боюся, я зроблю аборт і буду я тоді грішна <laughs> і так далі, і так далі. А я кажу, а не грішна народити дитину від некоханого і ту, яку не хочеш? Мовчать. Приходить, ой, ми так любимо одне одного, ой, ми так любимо одне одного, але в нього троє дітей. І кажу, ну і це ж гріх від сім'ї забрати людину. А не гріх жити з нелюбимою людиною. Тобто люди замість любові обирають сатану, обирають оці правила. Можна, не можна, це ж син, це ж мати, це ж донька, та хто так робить, та що подумають, та що ми в полоні власного проявлення. Тому це буде 12-го. І це вже буде за гроші, за невеличкі. До речі, Сереж, ти не пам'ятаєш, який там прайс? Бо ми ж ставимо все по фракталам, да, по геометрії.
Да, там щось біля 30 буде євро.
Да. Але зараз я хочу пояснити вам, в що ви входите. Ну, щоб оці всі практики включити, щоб на цій городині ваша насінина і ваше яєчко, особливо ті, хто були на ядрі особистості, змогло отримати оце коріння, потрібен вход енергетичний. Тому, якщо йдуть батареї безкоштовних практик, то ви йдете на практику або двійником, як ми йшли на ядро особистості, тому що це цінник, тому що, ну, не всіх є така можливість, і часова, і грошова. Але отакі практики під'ємні, вони включають потім все останнє.
І ми заходимо в дзеркальний коридор. Ви будете кожен день, раз на 2 дні отримувати відео, де ми будемо працювати з 5 якостями. Це архангельські якості, які потрібні нам усім, активувати для того, щоб сформувати оцей кристал, який зможе потім стати тим лотосом і відкрити ту протею, той лінгам, той спектр, той канал, те ом, яке всередині вас, і утримувати це. І це буде з 12 числа грудня по 21. 21-го в нас буде ще один iVision, він іде окремий або продовження, тому це цінник на весь коридор. Можна зайти тільки в початок чи тільки в кінець. І далі в нас вже ми заходимо, і я думаю, що це буде бал бажань. Це ми так запланували. І все, і будемо вже заходити в цю еру так, щоб під келих шампанського. Знаєте, це у нас же ж асоціації все ще з курантами, це бам-бам-бам. І ми вже декілька років кажемо, а можна, щоб хтось записав ці софійські колокола? Можна, щоб вони хтось пішов і в 12:00 бахнув оце бам-бам-бам-бам, а ми під оце все нарешті отримали свій звук. Під що нам Новий рік зустрічати? Тому <laughs> я не знаю, де нам взяти до Нового року, щоб хоча б наші атмалійці бем-бем-бем включали під софійські колокола. Допоможіть нам, будь ласка, в цьому. І в мене ще купа всього, але це в внутрішніх чатах, в жіночому колі. А зараз я бачу, що я вже таймінг свій використала, тому давай допомагай мені паркуватися.
Да, друзі, дивіться, так що ми тільки відкрили таку завісу, що буде відбуватися в грудні, і це, ну, це будуть такі чудові події, де ви зможете закласти, ну, якийсь початок нового року. Ну, тому що він не закладається, коли під келих там з 31 на 1.
Ну да, це вже все, вже <laughs> час пройшов.
Ні, ну може,
Ви вже в літаку. Ні, ви вже в літаку, понімаєш, вже все, вже, да, вже даже провірили квитки, да, хто куди летить.
там ще, знаєш, як роблять оця остання, коли серветку щось беруть, на неї напишуть бажання, потім підпалюють, кидають в келих.
Спалили, спалили. До речі, це ж все церемоніальні дії, да? І оце ми все зробимо, ми свої ритуали повинні зробити, але на даний момент нам треба прибирати навіть оці речі, у нас як би там не було, воно прописано, це вже деформація.
Да.
Бо 12:00 новорічні куранти, це московські. Уявляєте, що вони з нами зробили? Ну, якби, як, вмисно, не навмисно. Отак працюють оці всі речі. І якщо ми зараз будемо замінювати чимось іншим, воно вже не зайде. Це називається якоря. Бем-бем-бем можна замінити тільки дзинь-дзинь-дзинь. Нам потрібні колокола, да. Щоб зустріти свій новий рік софійський.
Так що в чаті я так виведу, да, є посилання, ви за цим посиланням переходьте і реєструйтеся на наш...
В суботу бути всім.
Да, це важливо.
В суботу. Це буде буквально півгодинки, щоб ми це зробили, тому що нам сказали, що ми вже, до речі, як жінки, готові до того, щоб сідлати дух війни. Я вже бачу, як Софія сідло кладе, я вже бачу, будуть сідлати цього дракона. Він штучно вирощений, тому матір Слава стала богинею війни, тому що матір цього світа Гера. Гера на романському – війна. Ми живемо в колі часу Зевса, того, який було закладено древньогрецькими пантеонами, на яких абсолютно всі сьогодні знаходяться інші майданчики часові і так далі. І його жінка Гера – це війна. І вона народжує дітей для війни. І богів, і плодоріддя, і все для війни. І тому Софія повинна була стати славою. Славою як напрямком виходу. І зараз архівуються ці всі речі, і буде сідлатися дух війни, принаймні той, який нам підпорядковується. Я так розумію, що зараз будуть дракони оці всі війни, і корейсько-китайські, і іудейсько різні виходити, тому будемо дивитися. Зараз іде велика війна, і як тільки почне затихати все в нас, ми переходимо на софійську матрицю. Ще раз повторюю, це знання, це наука, це хитрість, це Крішна, це крутійство. Це, як ти згадав про Інстаграм сьогоднішній, я їм пояснювала там, да, що кажу, дивіться, кожен раз, коли приходила нова епоха, коли заходило нове божество, воно заводило з собою свою касту. І у Софії каста – це науковці. І тому, коли були війни, то і дослідники, то весь час, як всі ж кажуть, що війни завершувались повністю тоді, коли було нове відкриття. То ядерку знайшли, то там танки почали робити, то ще там щось. Ну, тобто це я бачу, як стверджують воєнні експерти, ну і ми бачимо, що війна – це, як би не було страшно, це розвиток, це отрезвління, це усвідомлення, це прозріння, І зараз повинно бути так само. Українці щось повинні, а ми її діти. Вона в нас щось таке вложе, що ми зробимо якісь такі лазери і щити, які будуть інструментом і творення, і знищення. Тільки вони будуть в тих свідомостях, де це дійсно буде на захист, а не на знищення. Коли, знаєте, в голову не прийде лізти в оцей колайдер, бо відріже торсіонними полями. І коли вони зрозуміють, що ми здатні створювати такі простори і створювати їх, то оце те все, що розповідають про сіру зону, про забрала, про оце те, що щитують. Воно гряде, воно йде, я не знаю, коли це буде. І це фізично, чи це моральна оця наша броня, знаєте, коли ми на тому рівні свідомості, подивимося. Але в будь-якому випадку тим цікавіше. Факт заключається в тому, що вихід за хитрющим планом, як ми казали, судячи з усього, він іде. Принаймні я сьогодні, як мед в вуха, як нектар, послухала, як наш шановний пан президент каже, нам потрібні тільки одні гарантії, це НАТО. Бо вже ж 30 років Будапештському меморандуму. Бо ми ж там не від... Ви знаєте, хто започаткував НАТО? Для мене це було велике відкриття. НАТО започаткувала Україна. Прочитайте це. Почитайте це, будь ласка. І друга тема. Ну, якщо не виконали Будапештський меморандум, то тоді, мабуть, ядерку треба повертати. От сьогодні отаку дорослу розмову ми починаємо вести. І я цьому дуже щаслива. Бо діти Софії з рівною спиною, з достоїнством, з честю і справедливістю. Тож будемо її відновлювати. Дякую. Таймінг. Ми виключаємося, щоб було 20 з чимось.
Так.
Да?
Да, все.
Так, вподобайки, пишіть, і ми пішли. Виключай, Сережа.
Да. І посилання є, так що чекаємо.
Да. Поважаємо алгоритми YouTube.
Да. Всім оха.